Польщі прийняли нову уставу, яка стосується українців і осіб зі статусом УКР. Вона починає дію з 1 липня, і ми підготували для вас інформацію, що там зміниться, чого нам чекати і що буде краще, а що, можливо, гірше. І сьогодні з Оленою, нашою спеціалісткою в компанії MigrantExpert, ми про це поговоримо. Почнемо з продовження документів. Для кого їх подовжили?
Так, дійсно. Тобто на сьогоднішній день всі документи для громадян України, для тих, хто мав статус УКР, були продовжені до 30 червня 2024 року. Дія таких документів і далі буде продовжена з 1 липня до 30 вересня 2025 року. І це наступне. Це в нас візи, це карти побиту, це дозвіли до праці, це так само рух безвізовий, якщо він так само у вас закінчився після того, як почалося повномасштабне вторгнення на територію України. Тобто всі ті документи, які і до цього моменту були продовжені, вони і далі будуть для вас продовжені. Це тягне за собою так само право до легалізації на території Польщі саме на підставі цих продовжених документів.
А з'явилася можливість все ж таки нарешті подавати наших діточок, дружин, чоловіків і батьків по воз'єднанню з родиною.
Так, дійсно. Тобто у нас були до того моменту такі цілі для легалізації, як робота або робота в високих кваліфікаціях, а також господарська діяльність, і додалася ще можливість подачі на карту побиту по воз'єднанню з родиною. Тобто це може бути діти, батьки, члени родини, старші особи, наприклад. І також це воз'єднання родини, коли у вас чоловік, дружина є обивателем Польщі. Також можу зауважити, що артикул 159, який так само нам говорить про воз'єднання з родиною, він для таких категорій осіб, які мають статус УКР для громадян України, він тепер не буде враховувати той дворічний термін обов'язковий, який був потрібен для часового перебування для члена вашої родини. Тобто ваша карта буде з доступом до ринку труда. Ще я хочу зауважити, якщо ваша карта без доступу к ринку труда, це не значить, що ви взагалі не маєте права працювати. Ви маєте право завжди працювати, але для такої карти вам просто буде ще потрібно дозвіл до праці.
З'являється нова форма легалізації, яка називається CUKR, цукр. А що це таке?
Додається, скажімо, новий вид легалізації – це продовження фактично вашої охорони часової, але Всі, хто мали і мають статус УКР, будуть мати право податися на карту побиту, яка буде вироблятися так само на 3 роки. Ви її отримаєте на 3 роки. Ця карта буде одноразова, тобто податися на неї можна буде один раз фактично. Головними умовами, які потрібно виконати, щоб отримати таку карту, для вас буде перше, що ви мали статус УКР на момент березня 2024 року. Другий пункт – це те, що ви перебували в Польщі впродовж 365 днів, тобто мали цей статус 365 днів. Третя умова – це то, що на момент подачі на таку карту ви так само будете мати статус УКР, тобто ви його не згубили, він і далі у вас є. Але на таку карту ми ще не можемо подавати з 1.07. Тобто ця устава вступає в силу з 1 липня 2024 року, але ще немає процедури, технічної процедури подачі на карту CUKR. CUKR – це просто ми змінюємо статус песеля в реєстрі песель, ваш статус УКР при отриманні такого виду карти побиту зміниться на статус CUKR. Що стосується отримання такої карти і продовження охорони часової, також внесли зміни і додали, що ви повинні актуалізувати свої дані в уженді, в міському управлінні, так, в уженді міському, де ви отримували песель зі статусом УКР, ваші дані. Якщо діти здавали відбитки пальців, починаючи з 12 років, то тепер діти, які отримують статус УКР, будуть складати відбитки пальців з 6 років.
Виплати. Змінюються виплати, щось забирається, тепер не буде 40+, чогось ще.
Так, ми вже починаємо забувати про 300 злотих, які отримували при тому, що ви попали в Польщу, отримали статус охорони, і така була одноразова допомога, її скасовують. Далі скасовується виплата 40+, це доплата за проживання таких осіб, які приїхали, отримали статус УКР і впродовж 120 днів мали право на отримання такої доплати за проживання. Тепер 40+ залишається тільки для місць такого групового проживання, збірового заквартирування і на відповідних умовах, які так само прописані в уставі. Ще хочу вам додати, що стосується виплати 800+, тепер польська влада додала зміни і сказала, що так, будемо виплачувати, але дитина повинна навчатися в системі польської освіти. Тобто вже не можна буде показати, що дитина навчається, наприклад, тобто в Україні, і проживає в Польщі разом з родиною, і така мама отримувала на дитину допомогу. Вам треба буде доставити до ЗУСу довідку, що ваша дитина буде навчатися або вже навчається.
На цьому, мабуть, все з таких основних моментів. Якщо ви хочете дізнатися детальніше, то я залишаю в описі посилання на сам документ, можна детальніше все подивитися і почитати. Ну, ясна справа, що польською мовою.
Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете телефонувати до нас, розбираємо цей закон по кожному пункту, і щось, якщо буде незрозуміло, завжди можна отримати безкоштовну консультацію по телефону по цій уставі. Всі зміни ми вам проговоримо.
Так. І від себе хочу сказати, що тепер ще більша можливість з'являється для легалізації, тому якщо ви хочете вже приєднати когось до себе, то краще це робити якомога швидше, тому що людей буде збиратися ще більше, черги будуть збільшуватися, термін очікування карти також, тому краще не зволікати, а вже зараз, якщо є такі наміри, то брати і приєднувати до себе свою родину. Так що, друзі, дзвоніть, пишіть, залишайте коментарі, ставте нам серденька, лайки, щоб це відео просувалося, якомога більше людей його побачило. І побачимося з вами в наступному.